Друзі, всіх вітаємо з Ковалівки. Сьогодні у нас такий день, коли ми разом з командою будемо закривати сезон 2023-2024 років. Спочатку скажу, що наша традиційна, наша основна ведуча Олександра Гончаренко, ну, скажімо так, захворіла, на жаль, і ось так от прийдеться сьогодні віддуватися <laughs> мені. Тому Лев Галушко для вас сьогодні разом з командою, разом з нашими вболівальниками і разом з глядачами нашого YouTube-каналу закриваємо цей сезон. Закриваємо матчем 30-го туру. Останній тур. Сьогодні у нас визначиться остаточно турнірна таблиця, і у нас будуть вже відомі команди, які вже офіційно і будуть брати участь у перехідних матчах, офіційно залишать УПЛ чемпіонат Української прем'єр-ліги. Ну і, звісно, визначаться команди, які вже будуть і в Єврокубках, але ми їх там вже, ну, як мінімум три, ми вже знаємо. По-перше, скажу, що у нас, звісно, підіб'ємо підсумки. У нас сьогодні будуть два круті гостя на прямому включенні. Це спортивний директор футбольного клубу «Колос» Віталій Лисицький. Він підійде десь хвилин за 15. Ну і наш голкіпер, який сьогодні не в заявці, це Кирил Фесюн. Сьогодні також ми розіграємо в перерві футболку, по-перше, з його автографом для вболівальників, які придбають програмки. Ну і, звісно, спитаємо його, чого він сьогодні не, як то кажуть, не в заявці на матч. Ну, я думаю, що вже він сам на це питання і вам відповість. Ну і скажімо так, що «Зоря Колос», офіційно це поєдинок «Зоря Колос» і номінальні господарі – це луганські футболісти, тому що це матч другого кола. І за домовленістю між клубами цей поєдинок клуби домовилися зіграти в Ковалівці. Ну і сьогодні ви бачите, в Ковалівці прекрасна футбольна погода, сонячно, 24 градуси тепла. Єдине, що трошки змарнувало настрій, це повітряна тривога, яка була ось нещодавно, але закінчилася. Ну і, звісно, слава Україні, слава нашим силам оборони, протиповітряним силам, які боронять і нашу землю, ну і боронять, звісно, наше повітря українське. Так, ну що, про це сказали, скажімо так. Нагадаю, що після нашого включення ви можете подивитися наживо поєдинок «Зоря Колос» на телеканалі Уніан, ну а також на YouTube-каналі Футбол Хаб. Тому я думаю, що ви без проблем зможете знайти трансляцію. Якщо коротко, то набрати у пошуку Ютуба Футбол Хаб і вже можна буде дивитися. Ну і давайте переходимо до турнірної таблиці. Перед якраз цим туром «Колос» посідає 12-те місце. Ось дякую нашим режисерам. Бачите на екранах турнірку. «Колос» 12-та позиція, 29 матчів і 29 очок. «Зоря» 29 матчів, 32 залікові бали. 9-та сходинка у «Зорі». Ну, звісно, «Зоря» вже не має шансів вилетіти. Ну і нижче «Колоса» Оболонь, Верес, Минай, Металіст 19-25. Ну і сьогодні також кілька матчів. Наш матч ми, звісно, приділяємо йому найбільшу увагу. Ну і давайте пригадаємо, як команди провели свої попередні поєдинки. В попередньому поєдинку 29-му турі «Колос», на жаль, поступився Минаю 2-3. Минай відчайдушно бореться зараз за виживання. Є шанси у Миная уникнути прямого потрапляння у першу лігу і зіграти у перехідних матчах. Тому, звісно, команда була налаштована дуже і дуже агресивно і змогла перемогти «Колос» 3-2. У наших забивали Олег Ільїн, Андрій Цуріков. Давайте, команди виходять наші Хлопці виходять на розминку, а ми давайте поки що подивимося найголовніші моменти матчу Минай Колос. Ну і якраз після цього відео за моєю спиною бачите зараз розминка наших хлопців. Тільки що вони вийшли з підтрибунного приміщення, з роздягальні і зараз розминаються. Про склади команд ми з вами пізніше ще поговоримо. Давайте згадаємо, як наші суперники провели 29-й тур. Зоря також, як і Колос, поступилася. Луганська команда поступилася у гостях ЛНЗ 2-1, ну 1-2, якщо бути точним. 1-1 там був доволі довгий час рахунок. Ну і вже Денис Олійник наприкінці поєдинку приніс влучним ударом перемогу черкаській команді. Давайте подивимося, як грали наші суперники.
От так, на останніх хвилинах луганські футболісти поступилися 1-2. Ну і так у середині турнірної таблиці вже і завершать чемпіонат футболісти «Зорі». Давайте пригадаємо, як в першому колі повинні були зіграти в першому колі в минулому році команди Колоса і Зорі тут в Ковалівці, але зіграли нещодавно, тому що матч був перенесений через участь луганської команди в лізі конференції, і тому зіграли ось 9 травня, нещодавно буквально. 1-0 Зоря виграла, Гереро забив у першому таймі, наші дуже агресивно атакували, дуже багато моментів було, але ось не судилося, не змогли наші хлопці ну, принаймні зрівняти результат. Давайте подивимося основні моменти того поєдинку, який ось був нещодавно, 9 травня. М'яч ворота команди «Колос» забив Гереро, номер 39.
Бачили, друзі, які були моменти неймовірні у нашої команди. Не заходило, була у нас стійка, було там на останніх хвилинах буквально в міліметрі м'яч пролетів біля стійки воріт, біля каркасу воріт Зорі. Ну, сьогодні у нашої команди є шанс, по-перше, взяти реванш за ту поразку, ну а по-друге, на мажорній ноті завершити цей чемпіонат. Давайте, якщо вже ми згадали особистий матч першого, ну номінально першого кола, Зоря і Колос, які грали, то давайте згадаємо особисті зустрічі, тому що 10 матчів до цього, ось бачимо графіку на наших екранах, 10 матчів до цього зіграли ковалівці і луганські футболісти, і лише одного разу Колос переміг у цих 10 зустрічах, 7 перемог у Зорі і тричі була зафіксована нічия. Ось 7-3-1 на користь Зорі. Ну і плюс, звісно, ви бачите позитивну різницю на користь Зорі забитих і пропущених м'ячів. Тому сьогодні сподіваємося на реванш, сподіваємося, що наша команда зможе покращити свою особисту статистику із луганською командою. Ну і давайте про склади, тому що це дуже цікаво. Вже є у нас офіційні протоколи на сьогоднішній поєдинок. І давайте попросимо наших режисерів графіку наших складів. І сьогодні, як ми вже і прогнозували, немає у нас сьогодні Кирила Фесюна, який блискуче провів цей чемпіонат. Ну і тренери дають шанс сьогодні Роману Мисаку. Роман Мисак у нас сьогодні у воротах. Також в захисті у нас Цуріков, Гончаренко, Бурда і Лучкевич. Опорником сьогодні грає Демченко. Також в півзахисті Велетень, Криворучко, Оріховський. І попереду, і Салабай. І попереду у нас, ні, Салабай, перепрошую. Так, що у нас тут? Тут у нас два рази Велетень. Так, ну у нас хтось ще у нас тут у півзахисті. І Рангел у нас нападником буде. Так, зараз ми з'ясуємо, хто у нас тут ще в півзахисті. Ну, а напевно, Олег Ільїн, в принципі, то може зіграти. Зараз там уточнимо. Ні, у нас Горох. Тут я вже переплутав. Горох у нас у старті, а Роман Мисак у нас на лаві запасних. Ота, перепрошую, то я наплутав. Так, Горох у нас в старті, а в заміні у нас Роман Мисак, Іван Пахолюк. Це два голкіпери. Ну, Пахолюк молодий голкіпер з команди Ю-19, а також Чорноморець, Кукош, Поправка, Мілько, Дієго, Гусол, Денисенко, Безбородько, Паулаускас і Салабай. Ось такі заміни. Ну, головний тренер, звісно, Олександр Поздєєв. Ось що стосується у нас цієї графіки. Так, а ось у нас якраз офіційний протокол ось у нас наших складів. І так, і ось як я і прогнозував, Олег Ільїн там у нас на нашій графіці двічі велетень. Ну, не будемо зараз загострювати увагу на цьому. Олег Ільїн у нас також у складі. Ну і Рангел у нас попереду. Ну, я думаю, що сьогодні побачимо багато замін у цьому поєдинку. Ну і подивимося, звісно, як у нас далі буде розвиватися події. Це що стосується складу. Що стосується дискваліфікованих гравців, немає сьогодні у Колоса дискваліфікованих, а ось у Зорі така втрата капітана сьогодні через перебір жовтих карток не буде. Богдан Будко пропускає цей матч, капітан Зорі, тому це втрата для луганської команди. Ну і давайте за традицією ми під час наших прямих включень, звісно, ми часто і постійно приділяємо увагу нашій молоді. Ну і, звісно, вчора так наша молодь нам приємний подарунок, так сказати, зробила нашим вболівальникам і керівництву. Виграла останній матч сезону 3-2. Наші хлопці перемогли. На четвертій сходинці Колос Ю-19 фінішував. Це найвища сходинка за всю історію виступів юнацької команди «Колос Ю-19», чим ми і всіх вболівальників, і, звісно, команду Ю-19 і вітаємо. І давайте подивимося, як вчора перемагала наша молодь Зорю 3-2.
Вам було легше орієнтуватися. Ну і гра розпочалася. Непогана атака на 22-й хвилині матчу. Удар і м'яч у сітці. Показує рефері на центр, а це означає, що Колос відкриває рахунок. Роман Кузик та 17-й Віктор Тригуб. Давайте після цієї атаки хороший момент і м'яч влітає в сітку. І ви чуєте, як святкують вболівальники. Хвилини взяти гру в свої руки. Там ще буде подвійна заміна, але після цієї атаки м'яч залітає у сітку. Колос виходить уперед. А точніше, підхоплення за гравцями Зорі. Закидання, така передача. Скидка і м'яч у сітці. Що скаже рефері? Він вказує на центр, на лівий фланг. Це класний момент від Колоса. Шарайки вийшов на заміну. Там на лівому фланзі. Просить пас Денисенко, він його отримує. Пас в центр ще далі. І сейв від голкіпера. Фантастичний сейв. Ще один момент. М'яч влітає у сітку. Відзначається зараз 12-й номер Нікіта Загрюк, який вийшов на заміну.
Все. Насправді оцим завершується поєдинок в останньому матчі сезону. Колос з міста Ковалівка виграє Зорю Луганськ. Це матч команд Ю-19, чемпіонат України Ю-19. Тож вітаю.
Так, друзі, тепер я вже не один. За традицією у нас круті гості. Ну і сьогодні у нас Віталій Лисицький, спортивний директор футбольного клубу «Колос». Віталій Сергійович, вітаємо вас. Як настрій?
Добрий день. Настрій чудовий, погода чудова. Чудово те, що наші жінки, наша дівчача команда сьогодні перемогла Ладомир і вийшли до Ліги чемпіонів.
Так, вітаємо.
Зайняли друге місце.
Так, ми казали, що наші хлопці Ю-19 круто зіграли, виграли четверте місце найвище. І тепер вітаємо наших жінок, які сьогодні виграли. Ворскла виграла у Металіста 19-25. І завдяки цьому наша жіноча команда на другій сходинці, срібні медалі і плюс перепустка у Лігу чемпіонів жіночу. Дівчата молодці. Я думаю, що ми ще привітаємо наших дівчат окремо. Ну а що стосується взагалі питань до вас, Віталій Сергійович, ось в пресі багато писали, що на «Колос» чекає така масштабна перебудова, може не масштабна. Ось чи варто довіряти таким чуткам в пресі і що взагалі очікує команду вже після закінчення сезону?
Ну, останнім часом все частіше згадують Колос, да, в пресі. Чому, не знаю. Що таке велика перебудова, я теж не розумію. Так, будуть зміни, так, потрібно підсилювати склад. Деякі футболісти нас, на жаль, покинуть. Да? Намагаємося знайти підсилення і за кордону, і в внутрішньому чемпіонаті. Тому зміни, напевно, будуть.
Що стосується, можливо, окремих позицій, чи кажуть, ось писали, що багато у нас вікових гравців, там, що пора закінчувати. Ось, ну, я не знаю, мені здається, ось Мілько Вадим, він, здається, що і в 40 років буде класно грати. Ось, чи які зміни можливі у «Колоса»?
Ще раз кажу, що всі футболісти, ті, хто знаходиться в нашому складі, це на нашу думку, це футболісти дуже хороші, високого класу. Тому, наприклад, Вадим Мілько, да, ви правильно кажете, можливо, він і в 40 буде
На такому рівні.
ще сильніше, ніж зараз. Тому Зміни будуть.
Зміни будуть. Так, тому давайте поговоримо про сезон. Сьогодні останній матч. Як взагалі ви оцінюєте сезон Колоса? Звісно, були гойдалки, ми були і восьмими, були десятими, зараз 12. Ось як, чи можна назвати це такий сезон перебудови, тому що багато гравців і тренер у нас помінявся?
По-перше, звісно, це місце, на котрому ми зараз знаходимося, нас не влаштовує. Назвати сезон провальним, ну, може, хтось і буде називати сезон провальним. То, що ми хотіли зробити, у нас не зовсім вийшло, але все одно те місце, мабуть, на якому ми знаходимося, то воно не дуже вдале, але так як є, так є.
Відповідає нашому нинішньому рівню, ви хочете сказати?
Ну, турнірна таблиця все показує, все розставляє по своїх місцях. Тому я, мабуть, не варто там чогось багато розмовляти, говорити. <laughs> Як є, так є.
Добре, тоді останнє питання. Що ви очікуєте від сьогоднішнього поєдинку? Як хочете, щоб Колос завершив цей сезон?
Звісно, ми завжди очікуємо тільки перемоги від наших хлопців. Звісно, налаштовуємося завжди тільки на перемогу. І по-іншому не може бути. З таким амбітним президентом по-іншому не може таке.
Дуже дякую. Ще раз привітаємо наших дівчат, наших хлопців з завершенням, класним завершенням сезону. Ну і сподіваюся, що основна команда теж завершить.
І по завершенню хочу сказати ще дякую нашим захисникам і захисницям, хто боронить нашу неньку Україну. І завдяки вам ми граємо чемпіонат України з футболу.
Дуже дякую, Віталій Сергійович. Лисицький був у нас на прямому включенні, спортивний директор ФК «Колос». Відпускаємо його. І у нас прямо зараз інший крутий гість Кирил Фесюн. <laughs> Кирил, привіт, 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 привіт. Всі думали, що сьогодні побачимо тебе тут на розминці, але я думаю, що це входило в твої плани чи не входило? Чи ти знав, що ти сьогодні не зіграєш, що дасть тобі тренерський штаб відпочити?
Так, добрий день. Дійсно, на цій неділі була розмова з тренером голкіперів, і мені дали трішки перепочити, тому що в останній час так не дуже складалася ситуація для нас, тому дали відпочити трішки нам.
Хотілося зіграти в 30-му матчі поспіль в цьому чемпіонаті. Все ж таки такий рекорд був би особистий. Ну, він і так у тебе був 29 матчів без замін.
Хочеться грати в кожному матчі, але у нас здорова конкуренція є, інші люди, які можуть замінити, тому питань нема. Так.
Як ти оцінюєш цей сезон для себе персонально і, в принципі, ну і як можна сказати, оцінити і дія з захисту, який, ну, захист це для воротаря також дуже і дуже важлива річ.
Ну, складний видався сезон, як для мене, так і для всієї команди в цілому. Так сказати, перша частина чемпіонату я б позитивно відніс як до своїх дій, так і до дій захисту і взагалі команди. Хотілося більшого, але в другому колі щось пішло не по плану, і зараз ми маємо такий результат, на жаль, але я сподіваюся, що в наступному сезоні Колос буде боротися тільки за найвищі нагороди і все буде добре.
Як взагалі так вболівати на трибуні? Я знаю, тут в цьому сезоні ти <laughs> ще не вболівав на трибуні. Як взагалі відчуває там футболіст, коли на трибуні сидить?
Якщо чесно кажучи, дуже, дуже нервуєш, мурахи по шкірі, тому що коли на полі, то взагалі не переживаєш там, тому що ти все в твоїх руках, тільки ти вирішуєш долю. А коли хлопці грають, а ти дивишся, нічого не можеш допомогти, тому дуже якось дуже нервую, дуже, дуже переживаю за хлопців.
Останнє питання: що ти очікуєш від сьогоднішнього поєдинку, від нашої команди, щоб, як то кажуть, вдало закрити цей сезон?
Дуже сподіваюся на сьогоднішню перемогу, дуже сподіваюся, що в відпустку підемо хоч трішки, піднявши собі настрій останньою перемогою. А там побачимо, я сподіваюся на гарний результат сьогодні.
Дякую, Кирило. Кирил Фесюн, голкіпер, почекай, не уходь. У нас буде в перерві сюрприз для вболівальників. Кирил надав футболку свою з автографом, і ми для тих вболівальників, які придбають програмку на сьогоднішній поєдинок, воротарську футболку ігрову Кирила Фесюна розіграємо в перерві. Кирил, а я тобі попрошу допомогти мені сьогодні в розіграші. Да, тому в перерві тебе чекаю, разом будемо розігрувати серед наших вболівальників призи. Дуже дякую за участь в нашому ефірі. Так, швиденько, у нас не дуже багато часу. Ми вже привітали наших дівчат і наших хлопців. Швиденько про арбітра, тому що завжди це цікаво. Рефері матчу сьогоднішнього «Зоря Колос» Михайло Райда Закарпатської області. Доволі молодий арбітр. У квітні йому виповнилося лише 30 років. І у нинішньому сезоні він тричі вже працював на матчах першої ліги. Одного разу на грі Кубка України і тричі на поєдинках УПЛ. Ось цей поєдинок буде Четвертий. Ну і 24 вересня минулого року Райда був головним арбітром матчу восьмого туру Vbet Ліги «Металіст 19-25 Колос». Гостьовий матч, в якому наша команда і «Металіст 19-25» зіграли в нічию 0-0. Ну так, особливих там подій не було, крім двох жовтих карток. Ну і така більш-менш була гра джентльменська, можна сказати. Єдине, що не вистачало голів. Ну і давайте вже ще поговоримо швиденько, швиденько про наших захисників. Дякуємо, як Віталій Лисицький сказав, нашим захисникам. Не забувайте, друзі, підписуватися на наші соцмережі, підтримувати наших волонтерів, підтримувати Збройні Сили України, донатити, донатити і донатити на ЗСУ, не забувати. Ну і давайте що підписалися і вболіваємо сьогодні за Колос. Лев Галушко був з вами. Готуємося вболівати разом за ковалівську команду у останньому матчі нинішнього сезону «Зоря Колос».